У коментарях до минулого відео з оглядом на Silksong багато хто цікавився, як, власне кажучи, у мене справи. Ну що ж, мої принцеси, так званий настрій у мене десь на шістерочку з 10 за п'ятибальною шкалою, так би мовити. Помірно. Ну, а все тому, що сьогодні на нашому операційному столі ми будемо різати мій улюблений болівудський блокбастер. Четвертий Resident Evil дав багато індустрії, зокрема і свій чудовий ремейк, що вийшов 2 роки тому. Саме завдяки йому я, задавшись питанням, а чи потрібен він взагалі, зайшов в оригінал. Спершу поговоримо про сюжет. Ну а раз ми вже поговорили, давайте краще обговоримо геймплей. З точки зору типового зумера, яким я є, місцевий ігровий процес — це незвичайний досвід. Якщо коротко, ми граємо за машину, якщо менш очевидно, за танк. Для сучасного гравця персонаж занадто неповороткий, йти можна лише вперед, розвертатися довго, а щоб стріляти, треба зупинятися. Мінус це? Та ні, просто те, до чого доведеться звикати. Бойова система тут статична. У більшості сутичок з бомжами чи босами головна ціль — зайняти вигідну позицію. Найефективніше стріляти ворогу в ноги чи в голову. Тоді відкривається вікно для Critical Damage. І це чудове геймдизайнерське рішення з двох причин. З одного боку, ти ризикуєш, рухаючись із безпечного місця до групи ворогів, з іншого економиш патрони в survival хорорі. А ще третя з двох причин. Леон роздає соковиту AOE вертуху радіусом з німецьке містечко Лопшпрінге або ж занос моїх фанаток. Цілитися доведеться не прицілом перехрестям посередині екрана, а буквально лазерною указкою, яку ще треба до того ж знайти. Усе це створює враження, що така статичність керування — це творче рішення, а не обмеження технології. Це підтверджує те, що так само рухається Кріс у п'ятій частині 2009 року. До зумерських придирок можна додати валізу. Дратує постійно її відкривати, щоб поміняти зброю чи заюзати heal. І згадую я про це лише тому, що в ремейку лікуватися треба тим самим методом, а лікувати доведеться не лише себе, а ще й малолітню шмару. Рекламна пауза. Спонсором цього відео є торговець.
Ласкаво просимо.
Я щиро дивуюся, як цей добродій встигає навалювати стільки контенту. Для наочності розкажу наше знайомство. У мене був типовий вечір у центрі азербайджанської столиці. На моїх очах він рився у смітнику, шепочучи щось своїм солодким голосом.
Я куплю це за високу ціну.
Діставав вафлі з-під морозива, дробив і кидав у море. Побачив мене і запропонував незабутню послугу. Мовляв, знайшов темку. Криптобіржа зараз за депозит у 100 євро дає 500. Аккаунт я вже зареєстрував, а прибуток поділимо навпіл. Таких шалених грошей у мене, звісно, не було, але сам факт такої добродушної пропозиції мене дуже розчулив. Ми обидва розплакались, міцно обійнялись, і більше я його не бачив. Усім рекомендую і впевнений, саме він перший підстелить мені матрац, коли хтось скине мене з третього поверху. Звали його Гоша. Гоша, урочисто заявляю, за 3 роки я вже назбирав цю суму. Будь ласка, знайдися.
Кінець рекламної паузи. А ось те, до чого звикне не кожен, це гімік гри Ешлі Грем.
Ну, я бачу, що президент теж забезпечив свою дочку балістикою.
Як ви могли дізнатися на початку відоса, у секції про сюжет Леону доведеться рятувати цю неповнолітню лопоуху напасть усе проходження, навіть незважаючи на Кримінальний кодекс України, стаття 156. Воно постійно вмирає, кричить, колупається в носі, верещить, знов колупається в носі, і складається враження, що навіть за кадром вона робить те саме, і з цим взагалі нічого не зробиш. І гірші за неї тільки рандоми з Найтрейну, але то вже інша історія.
Ні за що, Леоне.
Спосіб. Думаю, це місцевий спосіб розрядити обстановку.
Мабуть, найсуперечливіша частина четвірки — це те, як вона себе позиціонує. Давайте так, це точно не хорор. Ну звісно, срака починає тремтіти, коли ця хуєрга заходить у чат, але з таким же успіхом можна назвати The Last of Us чи будь-яку іншу гру про зомбаків страшилкою. Моментів з діалогами в стилі кімнат Томі Вайсо чи нігерійських бойовиків набагато більше, ніж моментів з саспенсом.
Але боюся, що нам потрібна Ешлі, а не ви, містере Кеннеді.
Якщо я тобі не потрібен, то відчепися від мене, старий.
Один Еджлорд Леон і Луїс зі своїм Ballistics чого варті.
Я відправив свою праву руку, щоб позбутися тебе.
Твоя права рука відривається.
Чесно, я не знаю, як можна боятися, коли ти можеш зробити отак, або отак, або ще й отак. І це, повторююсь, непогано, бо сценарій для бадьорого бойовика категорії Б чудово пасує для темпу і загального настрою гри. Звісно, часом гра скочується в відвертий треш, але він настільки чарівний, що змушує полюбити навіть місцеву Ешлі.
Вона, ну ти знаєш.
Не хвилюйся, вона класна.
Як у моменті, де вона, мов Діо, сідає за асфальтоукладач, чи коли її в 10-й раз крадуть у Леона і нам нарешті дають побігати самому. У цьому вся суть цієї частини, це вже не камерна пригода, як друга, але й не набір арен з натовпами ворогів, як п'ята. І ще додам, з першої спроби зробити четвірку Capcom вийшла зовсім інша гра, яка породила не менш культову, але більш трешову серію. Рімейк другого Резидента був повним шлакоблоком. Жартую. Рімейк другого Резидента був страшним і насамперед тому, що ти ніколи не почувався у безпеці. Ситуація така: ти гуляєш по типовому житомирському відділку поліції, а за тобою ганяється Ілля Кива у своєму праймі.
Маленький гвинтик.
Вузькими коридорами тобі трапляються васяни, яким потрібен інтернет, що ти роздаєш. А вони не промах, їх одним патроном не покладеш, вони життя прожили, їм стардроп треба забрати. І так виходить, що мусиш діяти максимально економно, бо часто буває, що треба пройти повз двох Петровичів, а в пістолеті лише один патрон. Інвентар у тебе менше за мою кишеню, тому постійно обираєш, що залишати, а що ні. Є щось таке в четвірці? Та ні. То навіщо я все це розповідав? Не знаю.
Від хорору тут лишилось тільки неповоротке керування, коли на екрані відбувається чистий екшен. Валіза у Леона неймовірно містка, тож у тебе не виникає ситуації, де треба вибирати між діамантами і улюбленим собакою. Якщо у другій частині ти рятував свою сраку, то в четвертій думаєш тільки про безпеку Ешлі, яку сам можеш випадково ліквідувати. А потім починається острів, найбільш дратівливий момент гри, на якому дропають навіть фанати. Там тобі тизерять увесь геймплей наступної частини, якими б задуманими не були сцени з вагонетками, чи там, де Ешлі крутить оту жовту штуку, не знаю, як вона називається, чекаю від вас коментики разом із лайком. Усе це виглядає як примітивна зачистка хвиль ворогів і до того ж дуже нудна. Ця гра, як і багато інших уже застарілих, чудовий спосіб випробувати експеримент, який створювали невеликі групи пацанів з єдиною метою зробити круто. Такі штуки нині не зустрінеш через непопулярність або тому, що їм знайшли більш просунуті заміни. Наприклад, уже згадана статична бойовка, бізарність оповіді і QTE, які з'являються частіше, ніж нові рілси у твоїй стрічці. Ну тут, власне кажучи, самі думайте. Оригінальний Resident Evil 4 і досі залишається красивою атмосферною грою, і вона точно варта вашої уваги. Але якщо повертатися до питання актуальності рімейку, так, цій грі 100% потрібен був рімейк. Так само, як і цьому відосику потрібен буде у вигляді огляду на реліз 23-го року. Грати в неї сьогодні будуть або ті, хто шукає незвичного досвіду, або ті, хто колись грав у неї давно. Тобто, незважаючи на те, що гра варта проходження і тепер, Васян у неї не зайде, та і я навряд чи колись перепройду, на відміну від гри мого покоління.
Можливо, ти розчарований через надмірну впевненість лише тому, що вбив мого дрібного підлеглого.
Садлер, ти дрібний.
Що ми будемо робити, Леоне?
Ненавиджу це казати, але ми дійсно в пастці. Гей, це той собака. Мені справді байдуже, дощ чи сонце, ти програєш.
О, який зворушливий момент у нас тут.
Все зіпсовано через твоє втручання.
Раз ти тут, чому б мені не познайомити тебе з цим, це має тебе зайняти.
Не можеш згадати ім'я, так? Можливо, це старечий момент.
Я випустив наших жалюгідних комах на трохи вправ у каналізації.
Дякую. Це складе мені компанію, бо нудьга мене вбиває.
Мені треба йти. На твоєму місці я б теж покинув цей острів.
Вона дійсно перестаралася.
Hasta luego!
Їх називають Лос Ілюмінадос.
Лос Ілюмінадос? Це важко вимовити.
Ти з глузду з'їхав?
Я знав, що з тобою все буде гаразд. Куди всі йдуть? На бінго?
Твоя найбільша сцена закінчена.
Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь був частиною твого паршивого сценарію.
Я чекав на вас, мої брати.
Ні, дякую, брате.